Британія передала Україні Storm Shadow. Удар по РФ неминучий. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи варто чекати на відповідь? Велика Британія передала Україні нову партію крилатих ракет Storm Shadow для ударів по території РФ. Постачання має забезпечити Україну запасами напередодні зими. Українські військові завдали удару по нафтопереробному заводу в Саратові, Росія. Зафіксовано влучання та пожежу. Дональд Трамп заявив, що може завершити війну в Україні за кілька місяців. Подальші деталі наразі уточнюються. Внаслідок атаки російського дрона на Сумщині загинув місцевий житель, є поранені серед його близьких. Через російські атаки знеструмлено Донецьку область, частково Запорізьку, Харківську та Чернігівську області. В Миколаєві внаслідок дронової атаки виникла масштабна пожежа у супермаркеті, також пошкоджено СТО. В Україні скасували графіки погодинних відключень світла. Обмеження можливі у вечірній пік споживання з 16 до 22 години. За добу російські війська втратили 940 військових та 563 одиниці техніки. Загалом втрати особового складу сягають близько 1 мільйона 144 тисяч 830 осіб. Донецький «Шахтар» переміг київське «Динамо» з рахунком 3-1. Гра була насиченою, а донецька команда домінувала за статистикою. Міжзоряна комета 3І «Атлас» демонструє незвичайну поведінку, яскравішаючи швидше, ніж очікувалося. Вчені намагаються з'ясувати причини.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!